Цієї осені медики готуються до так званої тридемії, коли будуть циркулювати одразу три віруси, а це грип, ковід та ер ес ві, тобто респіраторно-синцитіальний вірус. Останній повертається після повного затишшя через карантин. Він небезпечний, зокрема для літніх людей і немовлят. Може сильно вражати органи дихання аж до загрози смерті. Симптоми легко сплутати з грипом чи ковідом, але його прояви з'являються повільніше. Отже, ер ес ві починається із легкого нежитю, чхання, кашлю і втрати апетиту. Виявити цей вірус можна лише лабораторно, а особливість його у тому, що крім зараження аерозольними частинками, він передається також через дотик до поверхонь. Там вірус може жити самостійно кілька годин, а вакцин проти згаданого ер ес ві наразі не існує. І тим часом світом ще й шириться новий варіант ковіду дев'ятнадцять під назвою екс і сі. Це новий субваріант вже відомого омікрону. Його вперше виявили, зокрема, у Німеччині у червні цього року. І новий різновид коронавірусу вже зафіксували у двадцяти семи країнах, серед яких Велика Британія, Сполучені Штати, Данія, Нідерланди, Польща, Норвегія, Люксембург, Китай. Отже, про екс і сі відомо, що він ще заразніший, аніж флірт, який спричинив спалах ковіду влітку. Унікальних симптомів у новому підвиді коронавірусу поки що не помітили. Все як при ковіді – це лихоманка, кашель, задишка, слабкість, втрата смаку або нюху, біль у горлі, закладеність носа чи нежить. Лікарі переконують, вакцинуватися, власне, це запобігти виникненню хвороби і, власне, вже полегшити її перебіг, якщо це станеться.
Ті повідомлені випадки, які є в країнах Євроспільноти або в Сполучених Штатах Америки, ну, поки що нічого особливого для цього вірусу не зазначили, окрім того, що ми маємо справу з ковід дев'ятнадцять і маємо справу з смертельними випадками серед групи ризику.
І поки дослідники вивчають особливості екс і сі, Всесвітня організація охорони здоров'я б'є на сполох від загрози нової пандемії через смертельний вірус Ніпа, який наразі шириться Індією. Там вже двоє померлих – це студент, якому було двадцять чотири роки, та чотирнадцятирічний підліток. На сьогодні не існує ні вакцин, ні специфічних ліків проти цієї хвороби. Джерелом вірусу є кажани й свині, а сама хвороба може викликати лихоманку, що призводить до набряку мозку та смерті. Перші симптоми подібні до грипу – це гарячка, головний біль, блювання і біль у горлі. У тяжких випадках розвивається енцефаліт і з'являються конвульсії, що призводять до коми через добу-дві. Заразитися можна від хворої людини, від інфікованих свійських тварин. Інколи причиною хвороби може стати немитий фрукт, із яким контактував хворий кажан. Інкубаційний період може тривати від чотирьох до сорока п'яти діб, а летальність оцінюється до сімдесяти п'яти відсотків. Перший випадок вірусу Ніпа зафіксували двадцять шість років тому. В Україні його ніколи не фіксували.